Канівська гідроакумулювальна електростанція. Її почали будувати тридцять років тому, та так і не добудували. А зараз нарешті держава хоче це зробити. Чиновники стверджують, що вона дуже необхідна Україні.
У нас регулюючих потужностей в Україні відсутні. Є атомні станції, є теплові станції, є гідроелектростанції, але цих гідроелектростанцій, сонячних, вітрових недостатньо для того, щоб відпускати якість електроенергії в мережу.
Активісти протестують, бо переконані, Канівська ГАЕС знищить унікальний природний ландшафт та може отруїти мільйони українців.
Якщо вода буде е, заражена ізотопами, які піднімуться знизу, то тоді е, пийте воду жителі міста Черкаси, Світловодськ і всіх нижче по течії, які е, мають водозабори е, питної води з річки Дніпро.
Це село Бучак, розташоване за тринадцять кілометрів від Канева. Всередині минулого століття Бучак був таким собі Голлівудом над Дніпром. Відомі кінорежисери Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Андрій Тарковський, дружина Олександра Довженка Юлія Солнцева знімали тут свої кінострічки.
Як живете, куме?
Та з млина впав.
Погано.
Не дуже то воно й погано.
А що?
Копійку знайшов.
Це добре.
Не дуже то воно й добре.
А що?
Дірява і замазана.
Це погано.
Не дуже то воно й погано.
А що?
Горіхів купив.
Це добре.
Не дуже то воно й добре.
А що?
Червиві.
Це погано.
Кінозйомки в селі припинили на початку сімдесятих, коли запрацювала Канівська гідроелектростанція, а Бучак частково затопили штучним Канівським морем. У вісімдесятих у Бучаку почали будувати Канівську гідроакумулювальну електростанцію, та не добудували. Після розпаду Радянського Союзу український уряд заборонив будувати цю ГАЕС.
Оце, що ми бачимо, це залишки, це залишки будівництва вісімдесятих років минулого тисячоліття, на які було витрачено так за грубими підрахунками десь близько двадцяти мільйонів доларів вже тоді. Тут були побудовані, значить, там вище є е, бетонний майданчик, е, споруда управління гідроакумулюючою станцією. Там ще далі є е, Руїни недобудованого цементного заводу.
В кінці вісімдесятих село почали виселяти, повністю знищувати, людей змушували, вони не хотіли, але людей змушували звідси виїжджати, їм давали компенсації, і вони собі будувалися самі десь, де могли. Внаслідок цього будівництва було знищено, ну, створення цього озера, було знищено частину, центральну частину села, де знаходився в тому числі козацький старовинний цвинтар.
Наприкінці дев'яностих український уряд зняв заборону на будівництво Канівської ГАЕС. Однак серйозно про це заговорили за прем'єрства Віктора Януковича. У дві тисячі сьомому Янукович підписав розпорядження про відновлення спорудження Канівської ГАЕС. Відтоді в державній компанії «Укргідроенерго» почали розробляти проект будівництва. Проект зробили, а саме будівництво не розпочали. У липні цього року вже новий уряд Володимира Гройсмана затвердив програму розвитку гідроенергетики на наступні десять років. В ній йдеться про те, що Канівську ГАЕС мають звести до дві тисячі двадцять третього року.
Ми повинні добитися тої енергетичної незалежності України. А чому? Бо тому що в нас регулюючих потужностей в Україні відсутні. Є атомні станції, є теплові станції, є гідроелектростанції, але цих гідроелектростанцій, сонячних, вітрових, недостатньо для того, щоб відпускати якість електроенергії в мережу. Щоб у вас хорошо працював телевізор, холодильник.
Що ж таке ГАЕС і для чого вона так потрібна Україні?
Гідроакумулюючі електростанції, вони суттєво відрізняються від всіх інших станцій, скажімо, гідро, там, звичайні ГЕС, або теплові, або атомні. Тим, що вони не є джерелом електроенергії в прямому сенсі цього слова. Вони є акумулятором електроенергії. Вранці, коли всі їдуть на роботу, ввечері, коли всі повертаються там додому, включають телевізори, споживання різко возростає. А вночі, коли всі сплять, споживання різко падає. І ось ці коливання графіку споживачів їхніх потреб мають відпрацьовувати електростанції. І це для них дуже незручний режим. Набагато краще було б, якщо б станції працювали більш так у рівному режимі, але ту електроенергію, яка, наприклад, вночі не потрібна нікому, щоб її акумулювати у вигляді запасу води у верхньому резервуарі гідроакумулюючої станції. Тобто вночі, коли електроенергія не потрібна, щоб не розвантажувати теплові станції, та, не дай Боже, атомні, їхню електроенергію витрачають на те, щоб агрегати ГАЕС будь-якої, там Дністровської, яка вже існує, Ташлицької, Київської та в перспективі Канівської, щоб ця електроенергія йшла на заповнення їхніх водосховищ. А тільки в той період часу, коли електроенергія потрібна всім одразу, тобто вранці, там ввечері, щоб ці вже гідроакумулюючі станції працювали як е, звичайні ГЕС.
Виникає питання, як же раніше Україна обходилася без цієї ГАЕС?
До этого, пока у нас в стране все было хорошо с газом и углем, то э, спасались от
Оце перед вами Бучацьке озеро, так зване. Це озеро штучне. Воно було вирите, це виритий був котлован спеціальний тут для того, щоб десь приблизно от в цьому місці будувати водовипуск ГАЕС, Канівської ГАЕС. Коли будівництво зупинилось, фактично це озеро перетворилось на, ну, таку е, е, привабливу рекреаційну зону. Тут е, люди стали їздити, купатися, тут все заросло лісом.
Так от, щоб ви зрозуміли, що вся ця краса якраз і є об'єктом, першим об'єктом знищення для Канівської ГАЕС. Так от прямо від хати, десь приблизно починаючи, отак буде стояти стіна висотою майже сто метрів. І там далі буде оця бетонна водойма, яка включатиме в себе сімнадцять мільярдів, мільйонів кубометрів води.
Побудувати гідроакумулювальну електростанцію потужністю тисяча мегаватт планують протягом наступних семи років. Вартість будівництва станом на дві тисячі тринадцятий рік, коли затверджували проект Канівської ГАЕС, складала майже дванадцять мільярдів гривень. За словами генерального директора компанії «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, дев'яносто вісім відсотків коштів для проекту планують взяти в кредит.
Будівництво даної станції буде проводитися за рахунок того ж самого Світового банку і Європейського інвестиційного банку.
Активісти Національного екологічного центру майже десять років борються проти побудови ГАЕС. Вони побоюються, що робота ГАЕС може спричинити екологічну катастрофу.
Є дуже великі сумніви щодо е, сучасного стану радіологічної ситуації в, в донних відкладах, тому що е, були різні експертизи, дослідження, і Інститут гідробіології досліджував, потім були окремі замовлення від е, Укргідроенерго на дослідження. Е, і ці висновки були різні. В різні роки були різні висновки. В одні роки висновки були такі, що нічого тут не можна робити з донними відкладами, тому що е, вони радіоактивні, е, зокрема по цезію і стронцію там зашкалює. А в інші роки, вже ближче до нашого часу, е, почали говорити про те, що м, З донними відкладами все нормально. А проблема в тому, що двічі на добу буде випускатися вода, коли ГАЕС працює в турбінному режимі, вода випускається через труби безпосередньо в Дніпро. Будуть <coughs> перемішуватися внаслідок випускання цих вісімнадцяти мільйонів кубів двічі на добу донні відклади, і відповідно, якщо вода буде заражена ізотопами, які піднімуться знизу, то тоді е, пийте воду жителі міста Черкаси, Світловодськ і всіх нижче по течії, які е, мають водозабори е, питної води з річки Дніпро.
Еколог Віктор Мельничук стверджує, що термін дії екологічної експертизи проекту Канівської ГАЕС збіг вісімнадцятого жовтня цього року, а без неї Укргідроенерго не має права нічого будувати.
Срок дії висновку, позитивного висновку державної екологічної експертизи є три роки. Якщо реалізація проектних рішень по зазначеному проекту не розпочаті, <clears throat> то проект підлягає новій державній екологічній експертизі.
Іншої думки про це директор Канівської ГЕС Василь Гринь. Він стверджує, що в компанії є новий висновок державної екологічної експертизи.
У п'ятнадцятому році ми надали, да, рік назад надали всі документи, які потрібно, і отримали позитивний висновок по екологічному забезпеченню.
Рік назад. Директор Канівської ГЕС говорить неправду. Проект не проходив нової екологічної експертизи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Щоб пересвідчитися у цьому, ми запитали у двох міністерств – Міненергетики та Мінекології. Їхні позиції між собою різняться. У своїх відповідях представники міністерств говорять протилежне. На наш інформаційний запит у Міненергетики нам відповіли наступне.
Підстав для проходження проектом будівництва Канівської ГАЕС нової або повторної державної екологічної експертизи за національним законодавством відсутні.
У міністерстві мають на увазі, що будівництво вже розпочалося. Іншої думки у Міністерстві природи.
В розділі «Основні напрями розвитку гідроенергетики. Перспективні проекти нового будівництва» там зазначено, що Канівська ГЕС не розпочато будівництво відповідно до тих проектних рішень, які були узгоджені у дві тисячі тринадцятому році. У зв'язку з, з даним можна зробити висновок, що даний проект будівництва Канівської ГЕС підлягає новій державній експертизі з урахуванням вимог статті сорок Закону України про екологічну експертизу.
Окрім екологічної експертизи, територію Бучака також повинні дослідити археологи, адже в Бучаку купа археологічних пам'яток.
У дві тисячі восьмому році на цій території було визначено комплексну археологічну пам'ятку, яка називається Бучацький археологічний комплекс. Він включає в себе чотирнадцять окремих об'єктів археологічної спадщини, пам'яток археологічної спадщини різних часів, починаючи від скіфської доби і закінчуючи давньоруським часом, і навіть пізніше часами козацькими.
Пам'яток історії, там їх дуже багато, і в будь-якому разі руйнація пройде, як проводилась руйнація під час попереднього будівництва, втіхаря рушили. Будівельникам ці кістки ні до чого.
Своє негативне ставлення до будівництва озвучив і директор Інституту геологічних наук України академік Петро Гожик.
Район, де планується розмістити будівництво ГАЕС, характеризується надзвичайно складною геологічною будовою. Всьому геологічному світові він відомий як канівські дислокації. В таких районах будь-яке будівництво протипоказано. Велика маса води у водосховищі спричинить додаткове навантаження на породи. Цьому сприятимуть і вібраційні процеси, неминучі при спусканні води. Ще одна загроза – землетруси. Для активізації тріщин буде достатньо і трьох балів.
Багато на сьогоднішній день піднімається питання, які спек-, ну, спекулюють. В частності, скажу так, трипільська культура. На сьогоднішній день заключений договір з Національним інститутом археології і проводиться розкопка гори Лисухи. Фінансується за рахунок коштів компанії ПАТ «Укргідроенерго». Багато спекуляцій говорять, що от ви пустите агрегат, при цьому, значить, піднімете мул. Було залучено двадцять сім інститутів України і світу, які зробили дослідження, зробили математичну модель.
Як ставляться до всіх озвучених загроз жителі сіл, що проживають у зоні будівництва – Бобриці, Григорівки та Пшеничників? Адже від їхньої позиції також залежить доля ГАЕС. Керівництво «Укргідроенерго» обіцяє їм золоті гори.
У проєкті заложено за рахунок власних коштів, а не за рахунок е, інвестицій. За рахунок власних коштів компанії виділити триста три мільйони на соціалку розвитку Канівського району і міста Канева.
Наразі компанія «Укргідроенерго» задобрює місцевих спонсорською допомогою, особливо жителів села Пшеничники, до складу якого входить село Бучак.
Шановні друзі, я хочу подякувати «Укргідроенерго» за прошлий рік, що вони допомогли відремонтувати дорогу через ліс, які діти наші на сьогоднішній день їздять у школу. На сьогоднішній день хочу подякувати їм за допомогу, що вони оказують нам спонсорську допомогу сьогодні проведенню Дня села. Артистів вони запропонували із Києва, які нас сьогодні розвлікають, так скажемо.
Компанія дала спонсорську допомогу. Я надіюся, що у вас буде гарне свято. Ну, крім того, я ж думаю, що компанія не буде теж в стороні. І вона буде спонсорувати які-то заходи.
Я так розумію, що зацікавлені Пшеничницька сільська рада, зацікавлена Бобрицька сільська рада, зацікавлена Канівська громада, їм наобіцяли, може, там гроші чи що. Ми бідні, ми бідні, в них мільяр, мільйони бюджету, ми бідні, але ми не хочемо тих мільйонів заради того, щоб нам може якусь там дорогу зробили, а потім ми страждали від того, що чекає нас у, в майбутньому. Ми живемо, ми знаємо, що дійсно у нас, у нас історичні пам'ятки. І старожили, ті, які проживають на території нашого села, вони знають, якої шкоди завдала їм, завдало їм оце море, так <laughs> називаємо в народі. Тому що скільки, скільки історичних місць були стерті з лиця землі.
А не боїтеся якихось екологічних наслідків? Що?
Та, а що його бояться? Та енергія буде. Я ж на Київській ГАЕС теж, в Києві і Ки- Київська ГАЕС. То нормально все там. Тут ребятам треба роботу дати. Главное — робота.
Моя думка така: вітряки строють, як Барак Обама в Америці, понастроював там в океані, що там далі буде, неізвісно. Ну, показували по телевізору. Крутять, електроенергію добувають якимсь путем. Щось корисніше треба думати.
А де ж, де ж вона та радіація, як в нас чиста зона? Ми за те, щоб було будівництво, звісно.
Бо обіцяють вам інфраструктуру чи що?
Ну так, да, щось обіцяють. Дороги, має, що дороги трохи пороблять, має якийсь транспорт буде сюди їздить. А то, що ж автобус у нас тільки двічі на вранці і в обіди. То до сього недалеко до цього. А то закривають он касу, вже починають закривати, як закриють касу, то вже, а тоді помаленьку школу закриють, а тоді ще щось, знаєте, та й вмре село. А так ми хоч щось буде, хто знає. Не знаємо ми, що лучше буде, аби ми його, знаєте, щоб вони приїхали та нормально розказали, а то так, той приїде, бреше по своє, бо, бо йому треба, а той приїде своє. Та й оце вам така думка всіх.
ГАЕС це буде дорога у нас, буде електроенергія, будуть робочі місця. Ну, такий аргумент.
Угу.
Хочемо, щоб село відродилося.
Да.
Бо занепадає дуже село.
А ви теж? Угу. А ви надієтесь, що це допоможе, так?
Ми надіємося.
Надія така є, що це допоможе.
Я особисто була, їздила на екскурсію о, На Дністровську ГАЕС, на Новодністровську. Я побачила, що нічого, ніякої там загрози немає, що там все добре. Люди живуть отакого ГАЕС і отако буквально сто метрів, і люди <laughs> там живуть. І живуть, і нормально, і ведуть і господарство, і все.
Нам від цього користі не буде. Ні селам, ті, що навкруги, ні Каневу. У нас вже є наша ряба, яка смердить на весь район. У нас є шампіньйон, який завоняв увесь Канів, як вітер на нас, то дихати не можна. Ну, хай добавлять ще ГАЕС.
Це просто відмивання денег. Хто-то хоче вложити, відмити деньги і кинути оце все недостроєне, як везде це відбувається. Я вважаю, в даний період це не на часі.
А можна вашу позицію почути з приводу будівництва ГАЕС?
Моя позиція за.
Чому?
Тому що це для людей, я вважаю, що буде великий плюс.
А який?
Я трошки зайнятий, не можу, вибачте.
Почути від сільського голови Пшеничників, який саме плюс буде його селу від ГАЕС, крім спонсорської допомоги Укргідроенерго у проведенні Дня села, нам не вдалося, хоча ми два рази приїжджали в Пшеничники, щоб поспілкуватися із Сергієм Мотриченком.
Ні, ні, я, я, я вибачаюся другим разом.
Я спеціально до вас приїхав, щоб вас піймати. Я в середу приїжджав, а ви були в Каневі.
Ну, я ж...
Хотів з вами поспілкуватися. Одну хвилину вашого часу.
Розумієте, не можу. Зараз мене чекають люди, я ж не можу стати коло вас. Кожен пробили. Михайлович.
На чорта ця Канівська ГАЕС потрібна? Вона не потрібна, бо ті технології, які е, пропонуються, вони застарілі, неефективні і не потрібні. У всьому світі давно цим не користуються.
Ми запитали у спеціалістів, чи існує яка-небудь альтернатива гідроакумулювальній електростанції.
Альтернативная энергетика, солнечные станции, ветровые станции, ну, во-первых, она, они в очень ограниченном виде на данном этапе. Во-вторых, они по законодательству диспетчер не имеет права их регулировать. То есть, условно говоря, целый день ветер не дует, ветровые станции не работают тогда, когда необходимо электрической сети. Ночью, когда все э, легли спать, э, вдруг подул ветер, и сотни мегаватт выдаются в сеть, которая никому не нужна. То же самое солнечная станция. Утренние и вечерние пики солнечной станции не работают по причине отсутствия солнца. Поэтому э, альтернативная энергетика может работать только в паре с надежной традиционной энергетикой.
Mm-hmm. То есть, если мы против гидроаккумулирующих станций, вопрос тогда, за что мы за? Что может э, решить вопросы дефицита, особенно если отсутствует или в малом количестве газ или э, уголь. То, что мы сейчас наблюдаем и будем наблюдать и в этом году, в этом отопительном сезоне. Только гидроаккумулирующие станции. Варианта просто нет.
І якщо навіть погодитися з цим твердженням, каже археолог Тимур Бобровський, що за нинішніх умов спорудження ГАЕС потрібне державі, інших альтернатив їй наразі немає, то як бути із тим, що ми можемо втратити – пам'ятки національного чи навіть світового значення? Тому він пропонує підшукати інше місце для цієї ГАЕС.
Цей ландшафт, він е, має абсолютно, ну, таку, то ті, хто там бував, вони порівнюють це з Альпами, з... Тобто це побачити у середньому по Дніпрові, не маючи там Криму або Карпат, да, а, практично неможливо. А там, ну, справжні гори, там справжні... Це абсолютно естетична цінність, і вона має ще от такий мистецький багаж, пов'язаний з розвитком українського кінематографу. Тому з цією проблемою буде набагато складніше її вирішувати цим забудовникам, тому що вони планують будувати колосальну велику дамбу, яка просто зрівняє всі ці гори, і ми втратимо те, що надихало великих митців минулого.
Виходом, як врятувати ці живописні місця, могло б стати створення на цій території національного природного парку.
Є рішення про те, щоб на цих територіях зробити національний природний парк на основі Канівського заповідника і Трахтемирівського регіонального ландшафтного парку. Ми пропонуємо це як хорошу альтернативу для того, щоб Канівський район перетворився на курортний регіон, а не на промислову агломерацію.